Коли в душі нашій тривога, коли в душі пекельний щем, ідем до Шевченка, як до живого у всесвіті віршів, поем.
І в дощ, і в сніг карбуємо кроки, і співаємо, дивлячись в блакить. Реве та стогне Дніпр широкий.
Сьогодні ми зібралися в сквері Тараса Шевченка з приводу перепоховання нашого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в Санкт-Петербурзі і там на третій день похований на Смоленському кладовищі. Ще в день смерті поета його друзі вирішили виконати волю поета – поховати його в Україні. Адже передсмертними словами сорокасемирічного Шевченка були: «До Канева, на Вкраїну рідну!»
Лише після того, як п'ятдесят вісім днів прах Тараса Шевченка знаходився в Петербурзі, українська громада міста домоглася дозволу царської влади на перепоховання поета. двадцять сьомого квітня вони прибули до Москви. Поета встановили в Тихонівській церкві. Далі в Україну труну везли кіньми.
вісімнадцятого травня Шевченка було доправлено до Києва. До самої церкви Різдва Христового на Подолі несли студенти Київського університету. Труна перебувала в церкві до двадцятого травня, а вранці на руках її понесли до пароплава «Кременчук», який узяв курс на Канів.
Прощання з Тарасом Шевченком відбувалося в Успенському соборі в Каневі, до місця поховання Чернечої гори. Юнаки і дівчата самотужки винесли гроб, накрили червоною китайкою, впрягся люд хрещений у воза і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дому.
двадцять другого травня прах Шевченка було поховано на Чернечій горі. Земля українська, давши світові генія, бережно прийняла його прах у своє материнське лоно. Як і заповідав поет, його поховано над Дніпром, на високій горі, яку в народі називають Тарасовою.
Минуло сто п'ятдесят чотири роки із дня смерті та перепоховання Тараса Шевченка, славного сина українського народу, але й сьогодні, як живий, говорить він зі своїми наступниками. Його слово живе між нами, гнівне і ніжне, полум'яне і міцне. Сьогодні до нашого Тараса прийшли громадські організації, політичні партії, учні, студенти, жителі міста, аби низько поклонитися і сказати йому, що ми його пам'ятаємо, шануємо і пишаємось його величчю. До слова запрошується заступник міського голови Аліса Вікторівна Рябова.
Шановні учасники заходу, сьогодні надзвичайний день, тому що вперше в нашому місті ми визначаємо цю дату. У нас нарешті з'явилося те місце, куди ми можемо прийти і поклонитися Тарасові. В минулому році збудовано цей пам'ятник, а сквер названий на його честь. Мабуть, сучасним студентам, сучасним учням навіть важко уявити, що двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року цей день був оголошений націоналістичним святом і заборонено.
І тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році люди таки насмілились і прийшли на могилу Шевченка. Але що там відбувалося? Міліція, ламали прапори, топтали портрет, зневічили все, що було створено. І тільки тоді, коли Україна стала вільною і незалежною, ми можемо відзначити цей день, як того заслуговує Тарас Григорович Шевченко. Мені хочеться подякувати всім, хто долучився і до створення цього пам'ятника, і тим, хто зробив можливим сьогодні прийти сюди і організувати цей захід. Це і Центр української культури, культурно-дозвільницького центру «Мир», це і громадська організація «Просвіта», це і громадська організація «Чесна країна», це і громадська рада, студенти, учні. Я хочу сьогодні щиро подякувати вам, Олександру Григоровичу Лагно, за те, що ви зі своїми дітьми зробили таке паломничество і побували в містах, де заховано Тараса Григоровича Шевченка. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять в наших серцях.
Найкращі квіти покладаємо тобі, наш кобзарю.
Я маленька українка, вісім років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. В нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі.
Він здобув нам славу, як ніхто на світі.
І наша слава не мре, не загине.
Наш Тарас Шевченко – сонце України. Для тебе вірно б'ються за твої заповіття наші серця дитячі. Спи спокійно, Тарасе. Чого батьки не зможуть, то зробимо ми, їхні діти.
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добре, тоді свічка такої людини світить ясно-ясно.
А що ж залишимо після себе ми? Свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченко, як нації крила.
Залишимо те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу, залишимо слово, ім'я своє, мову.
Ми, учні, повинні дорожити Шевченком, любити Україну так, як любив її поет, берегти, як берегли її прадіди.
Учітеся, шануйте батьків, живіть дружно, учив Тарас Григорович Шевченко.
Ой, наливайся, та сухий буде, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Козацтво ніколи, що поспівайте пилюку, і стає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, козачили козацьку науку. Ой, нападнику лютий, ти не лізь, ти не лізь, під козацьку розмашисту руку.
Ми чуємо тебе, Тарасу, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, зборовши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Дорогий Тарасе, ми до тебе всі зійшлися. Твої внуки, правнуки, твої нащадки. Ми піднесли тобі хліб, хліб наш український, неоціненний скарб степів наших. Як же ти, дорогий Тарасе, любив українську землю, любив цей запашний хліб. Ти любов до нього, до рідної землі проніс через все життя. Ти навчив нас любити землю свою рідну. Так дякуємо же тобі.
Це нам тоді, сказав Тарас, свій час. Любіть всім серцем рідну Україну. Цей мудрий заповіт зорить для нас, щоб ревносно любили до загину. Шануймо йому пам'ять у віках, уклін земний за мудре його слово, воно в душах гідність виклика і людяності дум дає основу.
Тарасе, великий наш пророче, ти говорив рідний рід і рідний край кохати. Ти кажеш, для нього жити, для нього умирати.
Як же жити на рідній землі, щоб зникли навіки невігласи злі, щоб наша квітуча і щедра земля дійсно для людства раєм була. За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб щастя було.
Епіграф із Кобзаря. А знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди, між люди, українства Дажбог. Перев'ються вітри, позникає курай, ми ж із антських часів, із санскритських епох, ген у небо вростає священна гора, де Франко й Українка, й Кобзар, як Дажбог, нас не взяв ятаган, людоловів ходу тут зупинено влет в цих степах без межі, у родючий чорнозем поклали орду, не один душогуб безгомінно лежить, і зникає орда по орді, мов курай. Ми ж з трипільських ланів, із козацьких епох кличе в небо мене заповітна гора, де Шевченко Тарас, українства Дажбог.
Шановні всі присутні, в цій пісні є козацький клич «Будьмо гей!». Давайте перевіримо. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Щоб шуміли у полі жита, щоб жила Україна свята, мчали ми від Славути Дніпра, козаки у степи за моря, крізь віки, крізь минулі роки, роки, посміхаються нам козаки. І гука чорновусий Еней, будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, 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 і гука чорновусий Еней, будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, гей.
За свою рідну землю. Кожен, хто загинув, то наш герой, герой України. Тож вшануємо хвилиною мовчання вірних синів нашої неньки України.
Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни.
І стане вам певніше на душі, засвітиться вона зорею в храмі. Візьміть його вогню, візьміть, і наша доля, наша воля не вмре, не загине.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.